Що ви знаєте про біоревіталізацію? Що таке насправді TwAc Booster два нуль та три нуль? Сьогодні розповім вам про це. Вітаю! Мене звати Мартиненко Маргарита, я лікар-дерматолог, лікар естетичної медицини клініки New Derm. Якщо у вас суха тьмяна шкіра без сяйва з ознаками фотостаріння, то TwAc Booster – це ваш вихід. Це ін'єкційні препарати нового покоління для біоревіталізації шкіри обличчя. У складі комплекс активних речовин для біореструктуризації шкіри. Найголовніший компонент – це полінуклеотиди. Чому полінуклеотиди – це важливо? Це розумні фрагменти Д Н К, стимулюють клітинну регенерацію, запускає відновлення дерми, покращує мікроциркуляцію, повертають пружність та щільність шкіри, а також знижують запалення та почервоніння. Це дуже важливо для тонкої, куперозної та реактивної шкіри, та навіть для профілактики вікових змін. TwAce два нуль та TwAce три нуль. Яка між ними різниця? TwAc Booster два нуль – легша формула із полінуклеотидами, ідеально для профілактики молодої та чутливої шкіри. TwAc Booster три нуль із вищою концентрацією полінуклеотидів для вираженого антивікового ефекту, відновлення зрілої та пошкодженої шкіри. Як відбувається процедура біоревіталізації в нашій клініці? Спочатку ми очищуємо шкіру від забруднень, потім наносимо аплікаційну анестезію для найкомфортніших відчуттів під час процедури. За методом виконання ми використовуємо лінійно-ретроградну методику. Тривалість процедури – одна година. Який ваш результат? Виражений ефект Glow Skin, глибоке зволоження, заспокійливий вплив для куперозної та чутливої шкіри, покращення тону та тонусу обличчя, зменшення дрібних зморшок. Полінуклеотиди – це не про просто зволоження, вони перебудовують шкіру на клітинному рівні. TwAc Booster два нуль та три нуль можуть стати для вас найкращим рішенням. Ставте лайк та поширюйте це відео, а також підписуйтесь, щоб не пропустити новини про естетичну медицину.